В цьому відео і невеличкому епізоді хочу поговорити про свої ситуації, які відбуваються в мене в житті. Ось вчора був в мене барбер вдома, який мене підстриг. І що цікавого, це був перший мій досвід, коли людина, спеціаліст, приїхала до мене додому. Тобто я розумію, що є багато людей, які викликають собі спеціалістів по манікюру, педикюру, навіть парикмахерів, масажистів і так далі додому. Але в мене ось такої практики ще не було. І це було дуже цікаво, не те, щоб я прям дуже хотів, щоб до мене хтось приїжджав, але так вийшло, тому що ось тут, де я зараз живу, в цьому містечку я знайшов там якогось барбера, який мені робив стрижку та бороду трошки кращою, окантовку всю її підстригав. І я приходив до нього в барбершоп, де він працював як найманий працівник. Платив там 20 євро, тут це коштує в 2 рази дешевше, ніж у Франції загалом. І все окей було. Але я йому вчора написав, що коли я можу до тебе записатись в барбершоп, він каже мені, а я вже там не працюю. <clears throat> Ну, ось вирішив піти звідти. Він каже, можу приїхати до тебе додому. Я кажу, ну, якби окей, приїжджай, чи буде це дорожче коштувати? Він каже, ні, я на машині буду там по типу проїжджати повз, зістикуємо розклад мій та твій, і мені буде окей. Ну і вчора я його чекав, він приїхав зі своїми інструментами, чемоданом, підстриг мене дуже класно, я задоволений в нього.